Добрий день, шановні батьки або педагоги! Сьогодні я покажу вам гру, яка називається «Чотири пори року». Ця гра корисна діткам, щоб добре запам'ятати, добре говорити назви пір року. А так як ми готуємо дітей до школи, вивчаємо букви і слова, можна підчитувати. І це дуже цікаво. Дивіться як. Потрібно підготувати чотири картинки, які асоціюються у вас з порами року. Наприклад, це весна, це зима, тут у мене осінь і літечко. Ось такі чотири картинки. А назви пір року я поділила на склади. І ці склади у нас перемішані. Ось так ми їх поділили і перемішали. А зараз буде гра. Треба думати, пригадати назву пори року і скласти її зі складів. Отже, починаємо. Читаємо. Вес, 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 весна, весна. І шукаю другу половинку слова. На, на, є. Весна. О. Думаю, осінь. Так, шукаю, де малюнок осені. Ось тут. Осінь. І я починаю шукати сінь. С. Ось. Сінь. Це, я пам'ятаю, називається зима. І починаю шукати з. З. Зима. Є! А останнім залишилось у нас літо. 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 Ось така гра, де ми повторюємо назви, читаємо і складаємо слова, впізнаємо малюнки пір року. Спробуйте!